За останні 20 років з'явилося безліч легких і потужних перезаряджуваних електричних батарей. Їх ще називають акумуляторами. Вони забезпечили появу смартфонів, мініатюрних камер високої роздільності, дронів, комерційно конкурентоспроможних електромобілів, безпровідних навушників тощо. Може здаватися, що ми рухаємося до майбутнього, в якому все на землі живитиметься від батарей. Але тут задіяні два важливі фактори. Перший – наскільки легкою і наскільки енергомісткою можна зробити батарею. І другий – чи зможемо ми фізично виробляти достатню кількість батарей. Зосередьмося на першій частині, а Брайан з каналу Real Engineering розповість про другу. Отже, батареї стають все кращими і кращими. Зараз вони можуть зберігати вдвічі більше енергії на кілограм своєї маси, ніж у 90-х. Тобто для зберігання тієї ж енергії тепер потрібна вдвічі менша маса. Цей прогрес зробив можливими безпілотні літальні апарати і смартфони. То чи існує межа цієї тенденції? Батареї, в принципі, влаштовані досить просто. Вам потрібно взяти два частково розчинні в певній рідині метали і занурити їх в цю рідину – електроліт. Атоми одного з цих металів мають тенденцію до розчинення в електроліті, тому вони втрачають частину своїх електронів. Атоми ж іншого металу, навпаки, мають тенденцію до виділення з розчину, і для цього їм потрібні додаткові електрони. Якщо з'єднати два цих електроди провідником, речовина одного з електродів розчинятиметься, в той час як на іншому виділена з розчину речовина осаджуватиметься. Електрони переходитимуть від першого електрода до другого по провіднику. Ось вам і електричний струм. А якщо ви змусите струм пройти в зворотному напрямку, то згадані процеси також зміняться на протилежні. Це і є процес заряджання. Внутрішні обмеження для мінімальної маси обумовлені двома факторами – масою використаних матеріалів та тим, скільки енергії виділяється з розрахунку на кожен переданий електрон. Тож нам потрібні найлегші речовини, які даватимуть найбільше енергії на кожен електрон. Метали з лівої частини періодичної системи, такі як літій, натрій та берилій, легко втрачають електрони, тоді як атоми з правої частини, фтор, кисень та сірка, прагнуть приєднати додаткові електрони. До того ж, атоми вгорі мають малу атомну масу. То що, ми можемо просто з'єднати літій з фтором і зробити ідеальну батарею? На жаль, ні. Літій і фтор надто хімічно активні. Єдине практичне застосування літію та фтору, яке я зміг знайти, це дуже високоенергетичне та вибухонебезпечне ракетне паливо. Електрохімія батарей надзвичайно складна, потрібне поєднання металів, які добре працюють разом в електричному і хімічному сенсах. І їхня взаємодія повинна бути контрольованою при нормальних температурах і тисках. Наприклад, кисень – це газ, сірка – дуже поганий провідник, а натрій повинен бути розплавленим.
Це утруднює застосування цих речовин у процесі виготовлення батарей. Сучасний стандарт легких перезаряджуваних та безпечних батарей використовує графіт з літієм з одного боку і, наприклад, оксид літію кобальту з іншого боку. Саме атоми літію і є тим, що розчиняється або осаджується для перенесення електронів. Звідси й назва таких батарей – літій-іонні. Інші речовини – це своєрідний масивний баласт. Вони, звісно ж, відіграють важливу хімічну роль, але також суттєво збільшують масу на кожен перенесений електрон. То наскільки легкою може бути літій-іонна батарея? Згідно з розрахунками, мінімально можлива маса літій-іонних батарей становить близько половини їхньої реальної маси в наш час. Найлегший кандидат – це літій-сірчана батарея, яка може накопичувати таку ж кількість енергії на один переданий електрон, що й літій-іонна, але літій та сірка легші, ніж літій, оксиген, кобальт і вуглець. Таким чином, батарея з еквівалентною ємністю може мати приблизно на 30% меншу масу. І ще кращими є літій-кисневі батареї. Хоча технологія їхнього виготовлення ще дуже далека від реалізації, їхня маса може бути в 4 рази меншою, ніж маса літій-сірчаних батарей, і це дуже близько до межі для батарей, дія яких ґрунтується на хімічних реакціях. Не існує жодної іншої речовини, яка видавала би більше енергії на кожен переданий електрон для даної маси, ніж літій в електроді, де відбувається розчинення, і флуор на електроді, де відбувається осадження. Будучи практично неможливою в реалізації і небезпечною, така батарея лише на 10% легша, ніж літій-киснева. Отже, теоретичною мінімальною межею є 5% від маси сучасних батарей. Але це надзвичайно довгий, ідеальний і малоймовірний сценарій розвитку. Набагато ймовірніше, що ми поєднаємо достатньо хороші батареї з суперконденсаторами, паливними елементами, гідроенергетикою та іншими способами зберігання енергії. Літаки ж, найімовірніше, завжди використовуватимуть якесь вуглеводневе паливо, або, можливо, нам вдасться нарешті здійснити термоядерний синтез.
And don't forget to check out Brian's real engineering video about whether or not it's even possible to make enough batteries to power the planet. Thanks for watching.